Доброго дня, мене звуть Марія, мені десять років. Я... У мене є діабет до першого типу. Ще в мене є друзі, з якими я дуже-дуже-дуже люблю гуляти. То мені трошки, трошки соромно вимірювати при них цукор глюкометром, тому, е, тому у нас є потреби, е, потреби в сенсорах. Сенсори – це те, що, що ставиться кудись і можна було б е, бачити сухар, е, цукор на телефоні. Я, я дуже люблю займатися плаванням, займатися англійською мовою. І ще я люблю займатися в'язанням. Це моє хобі. М, <laughs> Ще я люблю е, іноді гуляти зі, зі своєю сім'єю, жари, е, жарити з ними шашлики. М.
Про що ти мрієш?
Я мрію про те, щоб закінчилась війна і всі повернулися у свої домівки.
А якби ти стала чарівником, що б ти зробила насамперед?
Е, Насамперед я зробила б, щоб ніхто ніколи не хворів, ні дорослі, ані діти. <laughs> До побачення.